На роботу до Міністерства агрополітики міністр Олексій Павленко запросив студентів і випускників Житомирського національного агроекологічного університету. У галузі, яка приносить нині державі найбільше прибутків, міністр обіцяє боротися з корупцією та наближати сільське господарство до вимог Євросоюзу. Також упорядкувати земельні права власності, при тому, що питання продажу сільгоспземель поки не стоїть на порядку денному. Але міністерство всіляко сприятиме довготерміновій оренді землі та спрощенню ліцензування у сільському господарстві.
Коли спілкуєшся з бізнесом, вони кажуть, що вам потрібно, хлопці? Вони кажуть, нам гроші від вас не потрібні. Будь ласка, зробіть, наприклад, базові речі, земельне питання. Рівень, скажімо, бюрократії, пов'язаної з проволочками, реєстрація, перереєстрація земельних паїв, і та ж сама ситуація може бути з невостребуваними паями. Ми також ці питання з вами розуміємо, є дуже таке серйозне питання.